Привіт, шукачі давніх сказань та містичних історій. Сьогодні ми відкриємо двері в туманне минуле Британії, щоб зустрітися з найвідомішим її королем Артуром, чия легенда живе вже понад 1000 років, даруючи надію та віру в майбутнє. Король Артур, лицарі круглого столу, чарівник Мерлін, магічний Екскалібур – ці імена є синонімами відваги, честі та справедливості. Його історія – це не просто казка, це серце британського фольклору, що переплелося з історією, створюючи потужну легенду про ідеального правителя. Артур, згідно з легендою, був великим королем, який об'єднав ворогуючі королівства Британії, встановив мир і заснував Камелот – ідеальне королівство, де панувала справедливість, а лицарі служили найвищим ідеалам. Це був золотий вік, час героїв. Але навіть золотий вік добігає кінця. Зрада, внутрішні конфлікти та остання, фатальна битва при Камлані призвели до падіння Камелота. Артур був смертельно поранений. Легенда говорить, що його не поховали, а відвезли на чарівний острів Авалон, де він мав зцілитися. І тут починається найзахопливіша частина легенди – міф про сплячого короля. У багатьох версіях сказань Артур не помер, він спить. Спить у таємній печері, під пагорбом або в містичному місті, оточений своїми вірними лицарями. Він чекає. Чекає на той день, коли Британії буде загрожувати найбільша небезпека, коли її народ потребуватиме свого короля. Лише тоді він прокинеться, щоб знову взяти Екскалібур і повести свій народ до перемоги, відновлюючи справедливість. Ця легенда про сплячого короля стала потужним символом надії та віри в краще майбутнє. У часи випробувань, воєн чи соціальних потрясінь міф про Артура дарував людям впевненість, що справжній лідер і справедливість завжди повертаються. Навіть сьогодні, коли ми стикаємося з новими викликами, історія про короля Артура нагадує нам про силу ідеалів, про незламність духу і про те, що справжні герої ніколи не зникають, а просто чекають свого часу. Адже іноді найважливіші події ще попереду, а найбільші герої просто сплять.